Якщо говорити про Чернігівську область, то серед успішних інвестицій, які допомагають підприємствам місцевим, можна назвати BIT Прилуки. Через те, що це підприємство отримало від інвестора значні інвестиції, створені робочі місця, було переобладнано, було повне оновлення основних засобів. І лише у 2010 році було забезпечено до обласного бюджету 63 мільйони гривень, а до бюджету міста Прилуки 15 мільйонів гривень. І, як каже мер Прилук, що кожна третя гривня, яка надійшла до місцевого бюджету міста Прилук, це від British American Tobacco. Я хочу сказати, що тут слід відмітити, що цей бізнес є і соціальним, соціально відповідальна компанія. Вона допомагає дитячому будинку, вона допомагає своїм робітникам розвиватися і працювати. Ще одним із успішних проєктів хотілося б навести це Сан-Інбев Україна, яка, хоч зараз частина податків йде у загальноукраїнський бюджет, але все одно розташування підприємства на території Чернігова дає можливість створювати робочі місця, дає там певні податки сплачуються до місцевого бюджету, тому це підприємство також можна сказати, що воно є соціально відповідальним і його інвестиції допомагають самому місту і регіону. Цікавим є приклад, це у Менському районі підприємство «Менапак», яке займається виробництвом гофрокартону та упаковки. Якщо говорити про його фінансові показники, то у 2010 році був прибуток у розмірі більше 5 мільйонів гривень, тоді як у 2009 році підприємство мало збитки більше 2 мільйонів. І в 2010 році було також переобладнано, модернізоване обладнання на суму майже 2 мільйони гривень. Ще одним з прикладів іноземних інвестицій, таких більш-менш успішних через те, що підприємство мало досить застаріле обладнання, це Чернігівський молокозавод, який протягом останніх 5 років, коли прийшов інвестор, підприємство постійно оновлює обладнання і постійно працює над тим, щоб знову ж таки отримувати прибутки і здійснювати позитивну фінансову діяльність. Крім того, ще можна назвати Чернігівський завод автозавод. У співпраці з Белкомунмаш, коли був випущений перший тролейбус. Також це товариство з обмеженою відповідальністю «Форнетті України» в Козельці, Пластбокс Україна в Чернігові, Паперянський кар'єр скляних пісків у Ріпкинському районі. Це все підприємства, де інвестор приходить і працює на, якщо Не лише на те, щоб отримати якийсь доход, але він розвиває підприємство і розвиває інфраструктуру.